Зняття ембарго може відкрити можливість для сирійських повстанців отримувати зброю від Заходу. Такий сценарій підтримує, зокрема, Великобританія. Ряд країн виступає проти, незважаючи, що це лише кажуть, що це лише погіршить ситуацію в країні. До того ж, невідомо, в чиїх руках насправді опиниться ця зброя. А тим часом кустарне виробництво залишається для сирійської опозиції чи не єдиним способом ліквідувати нестачу зброї та боєприпасів. Про одну з таких підпільних майстерень у місті Азаз розповість Олексій Кузьменко.
На непримітній вуличці містечка Азаз у сирійській провінції Алеппо місцева родина, яка колись займалась ремонтом дизельних двигунів, тепер виготовляє снаряди, ракети та гранати. Майстерня схожа на міні-завод з конвеєрним виробництвом. Один чоловік робить детонатори, інший – корпуси, ще один споряджає ударні капсулі. У розпорядженні майстрів токарний верстат. Власник майстерні Хумам Куні каже, повстанцям катастрофічно не вистачає зброї.
Нам не треба допомагати водою чи харчами. Нам потрібно важке озброєння, ракети та комплекси ПВО.
Родина Куні має чотири подібні цехи. Він каже, що по всій країні є чимало кустарних виробництв зброї. На одному такому заводі виробляють 12 снарядів та 12 ракет на день. Кажуть, вибухівку виготовляють самі або забирають її зі скинутих урядом Асада бомб, які не спрацювали. Для корпусів використовують метал зі звалищ. Ракети націлюють програмою компасом на базі телефона Android.
Ми почали з того, що пробували відтворити ракети, які побачили у відео з інтернет. Деякі перші наші ракети вибухали ще на землі або падали на нас. Під час випробувань загинуло багато людей.
Існують і інші ризики. До останнього часу майстерні використовувались для ремонту захоплених повстанцями танків. Втім, після того, як авіація Асада розбомбила це місце, ремонтом танків тут більше не займаються. Щойно зброя готова, Куні відвозить її до кількох місцевих повстанських угрупувань. Серед його клієнтів і вільна сирійська армія, і фанатики з фронту Аль-Нусра, які не приховують зв'язків з Аль-Кайдою. Олексій Кузьменко, Голос Америки.